Як з'їздили на природу. Тут дощило, а там, де ви ставили намет.
Трохи покрапало.
А, визнай, було весело. Що таке незначний дощик, коли є водонепроникний намет?
<laughs>
<laughs> Ходімо всередину грітися.
Еге, ви хоч не ржавієте.
Мене морозить від думки про їхній відпочинок.
От що таке відпустка на землі. Хай би летіли на Кібертрон. Там можна поганяти звуковими каньйонами.
Сходити в Марганцеві гори.
Потусуватися у кислотних відходах.
А нащо там тусуватися?
Це було каверзне питання. Які там заходи сонця?
Не годиться мріяти про дім, коли ми тут. Треба жити тут і зараз.
Крім того, земля прекрасна. <laughs> Хай мене. Я серйозно, тут гарно. На землі є що робити і на що подивитися. Крім того, тут є гори і каньйони, а кислотні відходи. Не чув про них. А я про що? Знаєте, поки десептикони затихли, я доведу вам, що на землі є не менше, а то й більше всього цікавого, ніж на Кібертроні. Як?
Координати.
Кібертрон.
<laughs> Здивуй нас.
Ваше бажання для мене послідовність команд.
Бікомандо, уперед до пригод.
Бамблбі, Сайдсвайп Стронгарм, Фіксит Грімлок. Трансформери. Роботи під прикриттям.
Хай йому!
Хай йому!
Ой, ай, ай, о, а!
Ай! Мої шини плавляться.
Ой, мій хвіст.
Ну що, розважились?
Ха-ха, годі вам! Земля непередбачувана, і у цьому теж її чарівність.
Я б не назвав розпечену лаву чарівною.
Фіксит,
Ви не повинні виходити на зв'язок. <laughs> У вас відпустка.
нащо ти відправив нас на активний вулкан?
Він активний? Ха, позначу собі. Ви ж хотіли в теплі краї.
Теплі і несмертельні, будь ласка.
Вводжу зміну напрямку.
Добре. Хто хоче ще спробувати? А? А? Західний регіон континенту Денні Расела. Одне з моїх улюблених місць на землі. Гарно, скажіть?
Тут дірки у землі.
Теж мені. Тут є не лише дірки у землі. Фіксит, ану розкажи кілька цікавих фактів про це місце.
Погляньмо, ви недалеко від міста привида Едмондвіль.
Місто Привид? Клас!
У цій точці найвища температура в регіоні. Середня кількість опадів трохи вище нуля. О, розмаїття пустельних ящірок там щезає, вимерзає, вражає, господи. Цей регіон є домівкою для двохсот видів, зокрема леопардових ящірок. Фринозон, ігуан парканних і звичайних геконів, сцинків.
Ай, дякую, Фіксит. Гаразд. Хто хоче побачити місто Привид? Ах. Ого! Це справді місто Привид.
Я не розумію, це місто населяють привиди?
Щось таке. У часи Дикого Заходу тут сталося багато драматичних подій. Бійки, ковбойські змагання, золота лихоманка, сутички між порушниками і силовиками. Просто тут. Деякі люди вірять, що такі місця досі зберігають потойбічні сліди тих, хто жив у ті часи.
А, як нас учили, дух справжнього воїна живе навіть після його смерті. А що таке привид?
О, я знаю це із фільмів, які дивився з Расселом. Привид невидимий, злий і любить лякати людей. Ха-ха!
Люди можуть боятися, але не воїни. Учителю, це був не страх.
Це був невеликий тактичний відступ, щоб підготуватися до битви.
Гау.
Ха-ха-ха! Привиди злі лише в кіно, але насправді усе інакше.
А тепер огляньмо все. Побачимо сліди історії.
Е, все, дозвольте лишитися і рахувати час до відправлення.
Так, я з нею.
А, добре. Ви багато втрачаєте.
Ах, я б зараз не відмовився від кислотних відходів.
У цьому покинутому місці має бути щось цікаве. А? Присягаюсь, я... Агов, Бі! Здається, ми тут не самі. Чого це? О, клас!
От ми й приїхали. Едмундвіль – одне з останніх справжніх міст-привидів колишнього Дикого Заходу. У дні його розквіту цими старовинними вулицями ходили ковбої, шахраї, гірники і злочинці.
Хе-хе-хе. Бі запросто впорався б з цією роботою.
А в наші дні Едмундвіль цілком покинутий. Або і не зовсім. Це місто оповите численними легендами. Одна з них про стародавню копальню. Кажуть, там досі чути цокання заступів і сміх гірників, що давно померли. Той старий поїзд стоїть уже понад сто років, проте часом опівночі звук його гудка долинає на милі довкола.
О,
Ви
Що?
що це було?
бачили?
О, Боже, що це?
А, а ще є легенда про...
А-а-а! А-а-а! Ой! А-а-а! Ой! А-а-а! Ой!
Першим рятується гід. Такі правила. Вибачте. З дороги!
<laughs> А ми молодці.
<laughs> Так ховатися, лякати туристів – це було прикольно.
У.
Вони втекли, великий і страшний. <laughs>
Учителю, ви були незрівнянним привидом.
І звуки такі страшні. <laughs> Коли я прийшов сказати, що наближаються люди, ти сказав, що ми не самі. Але ж ти не туристів мав на увазі. Коли я ходив містом, було відчуття, ніби хтось чи щось дивиться за мною. Хай там що, а воно нам не друг.
А тоді нам треба рушати. М. Ах.
Варто розглянути усі варіанти.
Так, ідіть.
Не можна. Туристи часто відвідують це місто. Якщо тут щось небезпечне.
Буде ганебно покинути це місце, не викривши загрози.
Розділимося і обшукаємо місто. Кожен будинок, вулицю і провулок.
Тихо. Надто тихо.
Місце не може бути надто тихим. Воно або тихе, або ні.
Пусто, вертаймося.
А, привиди!
Будьте поруч. Не настільки.
А?
От чому... От чому туристи сюди їдуть. Сервіс чудовий.
Запам'ятайте, якщо вас іще раз замкнуть у сховищі, завжди можна зробити собі чорний вихід.
Бамблбі, ти не помилився, тут щось є.
Так, привиди. Не знаю. Фіксит, існують десептикони, які можуть бути невидимі.
Це місто привидів і десептиконів.
Вибачте, лейтенанте, я зав'язую з кар'єрою туристичного агента. Сер, по-моєму, я знайшов схожого десептикона. Він може не лише здаватись невидимим, це псевдо. Найбільш підступний з кабанів, кавунів, шпигунів. Заарештований за те, що здавав урядові таємниці ворогам.
Тож він може ставати невидимим.
Ні, він маскувальник. Псевдо може змінити зовнішність і навіть фізичну форму, щоб злитись з будь-яким середовищем.
Дякую, Фіксит.
Думаєш, це все псевдо нас лякав, як ми з вами лякали людей-туристів?
Так, я так і знав. Хе-хе. Здається, я знаю, як знайти його. Налаштуйте оптику на виявлення тепла.
Я так легко не здамся.
Ніхто нічого не знайшов. Тоді... Стоп. Два дріфти? А? Один дріфт, один псевдо. І один спосіб їх розрізнити. Дріфт, трансформуйся. Добре. І ще один спосіб їх розрізнити. Е...
Чи може він отак?
Е... Ха!
Уперед! Якщо не схопимо зараз, буде пізно. Розділитися! Хтось бачить псевдо?
Ні.
Ні.
Нема. Усім перейти в режим ботів для більшої маневреності і швидшої реакції. Стронгарм? Тунелі перетинаються чи... Ой!
Пі, я... О! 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 За що ти мені зарядив?
Ой, це не я!
Я!
Це псевдо!
О! Тоді мені ясно.
Хлопці, на що ви витріщилися? Я ж гарніший, хіба ні? Ні, це не я.
Як їх перевірити?
Спитати щось, що знає тільки Грімлок? Ой, ой. За що ти любиш кислотні відходи на Кібертроні? А як можна любити кислотні відходи? Отож. Я думав, це каверзне запитання. Десептикони ані руш. Невже?
Я і справді так круто це роблю.
Отой паровоз. Це псевдо. Ура!
Наздоганяємо! Обережно! Ой, ой. Дріфт, може, докинеш їх туди? А котячі вуса випускають блискавки?
Ха.
Ага.
Дозвольте спитати, як ви нас туди закинете?
Летять, летять. Ми впорались переможно? А, я ані трохи не змінив вашої думки про землю, так? На землі є що любити.
Є багато місць поганяти.
І нові правила, а це завжди цікаво.
О, а я люблю земні фільми. Тільки не про привидів, чи котів, чи привидів котів.
Тут ми тренуємо витривалість.
І знайшли друзів.
І досвідчених колег.
Так, командо, час рушати.
Ого!
Ще краще, ніж у кислотних відходах.
Ви там вертаєтесь чи ні? Розкажіть про мандрівку. А взяли мені в подарунок зразки ящірок. Аго!